Як мозг питається нами управляти. Встаю утром, дивлюся, дощ іде, думаю, я буду все одно йти. Починаю йти, дощ, снігом такий, прям, я не знаю, чи вам видно. Ні, не видно ніфіга. Ну, коротше, рясно, рясно. І я чувствую через якийсь момент, що я почала сильно-сильно зжиматися. Зжимаю прям все тіло, все, як ото в служебному романі. Вся скукожилась і пішла на роботу. І оце я йду, і в мене в мислях холодно, дощ, я намочу ноги, я вимажу штани, я не переживаю за штани, за те, що їх вимажу. Господи, ну це з дитинства йде. Страх щось там вимазати. Іду і розумію, що, блін, какого хера я вообще зжимаюся? Ну, дощ, ну сніг, ну мокро, ну і що? Я одіта, в мене є ось зонтик. Ну, блін, ну хулі переживати, зачем ця вся історія? Я починаю розжимати своє тіло, прям так чую, що я розслабляюся. І прикольно все, і через секунд десять я знову чувствую, що я знову починаю зжиматися. Я знову починаю, це, блін, привичка. Привичка, коли щось йде трошки не так, як ти хочеш, трошки холодно, трошки громко, трошки мокро, трошки там ще якось може бути. І ми починаємо, блін, по привичці вже сердитися, вже зжиматися. Блін, ну, господі, дощ, сніг – це таке саме природне явище, як і сонце, як там і хмари. Ну, взагалі нормально. Розслабся, йди собі і получай удовольствие. Ти ходиш, ти, блін, жива, в тебе ноги здорові, іди собі і балдій, займайся собі спортом. І не наворачуй собі макарони сама собі на вуха. Вот хто привик зжиматися, хто привик переживати, психувати, нервничать, чекаю вас в коментарях.